Вітаю, друзі. Сьогодні вийшла стаття в «Українській правді» відповідно тої ситуації, що росіяни знають, де все знаходиться, вся наша оборонна промисловість. Буквально всюди, майже всюди вони знають. І це виглядає таким чином, що українські підприємства оборонні, вони мають реєстр свого доходів за минулий рік. І що виходить? Депутатам не можна викладати, тому що це державна таємниця. А підприємства, які займаються оборонкою, і за 2023 рік все викладено, типу їхні статки, адреси і все інше. Розумієте, що це виходить, що зелена ця влада, вона закриває так от доходи депутатів, цього верховної касти, котра є на цій партії цих партія зелених, я не знаю, це як назвати, але це просто свавілля, розумієте? Це свавілля. Це в Росії вони знають, де все знаходиться, розумієте? І це дякувати, що «Українська правда» це все виставила, і ми маємо таку можливість це оприлюднити, щоб вони закрили всі ці реєстри. Розумієте, депутати закриті, вся ця зелена сволота, котра вона закрила свої доходи і статки, а українські підприємства мають повністю вільний доступ. І ця російська агентура, вона має просто доступ до того, що критичної нашої інформації. Це просто якась, я не знаю, рідненькі, це якась суцільна.
Я відкрита, чесна людина, мені нема чого приховувати.
A few moments later.